Так, друзі, коротеньке відео, як замінити на ракетці ось цю от обмотку. Дуже простий спосіб і недорогий. Це ми знімаємо. Це ми знімаємо. Звісно, продаються спеціальні обмотки для ракеток, намотки, але є більш дешевий спосіб. Більш дешевий спосіб. Я вам зараз його покажу. Так, а оце нам треба зняти. Тут знадобиться маленька викрутка торцева. Давайте шукаємо цю скобу. Тепер основне, що нам потрібно, це ось така термоусадка двадцять п'ять на дванадцять. Міряємо кусочок з запасом, відрізаємо і робимо наступне. Надягаємо. Вона достатньо легко надягається. А потім чіпляємо зворотню цю пластикову заглушку, вставляємо скобу, вставляємо скобу. Чимось її прижимаємо. Тут не повинно виникнути, скажімо так, проблем з цим, але треба це зробити. Зараз трошки я її підіжму. От термоусадка коштує недорого. От те, що вам потрібно, щоб у вас була і термоусадка, і запальничка, щоб потім термоусадку обжати. Так, продовжуємо возитися з скобою. Зараз подивимося, як воно тут надягалось. Ага. Вона була ось тут. Конструкція у вас може бути трошки іншою, але схожою. Можна взяти молоточок. Зараз. Візьмемо молоточок і подоб'ємо.
Подоб'ємо. Ну, а якщо не хоче залізати, то можна буде її надягнути потім. Давайте я вам покажу, що робити з термоусадкою. Так, ми робимо ось таким чином. Так. Потім беремо запальничку і потихеньку опалюємо. Рівномірно гріємо повністю з усіх сторін, поки вона не осадиться на ракетки. Ось таким чином. Звук, вибачайте, не дуже, бо знімаю вночі і без мікрофона. І без мікрофона. І потім з іншого боку те ж саме. І буде ось такий чудовий результат. Все, користуйтесь.